<clears throat> Доброго дня! І травень місяць, і це рої. Да? І для починаючого пасічника це дуже гарна нагода розширити свою пасіку. Е, і зараз почнемо з чого? Е, рої потрібно ловити хоча б свої. Е, а далі вже задуматися про рої, про полювання на роїв уже чужих роїв в посадках, е, в лісах, там ще десь. А свої обов'язково потрібно ловити. Для чого ми повинні зробити ловушку, яка буде встановлюватися у вас на пасіки. Що я беру для цього? Я беру для цього положок. Це прополісний положок, який стояв в вулику. Відрізаю від нього частину. Е, Значить, сразу скажу, що положки я <laughs> не продаю. Е, Положки ставлю, у мене везде пленка стоїть, положки ставлю тільки е, спеціально для роїловок і спеціально для спини. Так як прополісний положок дуже гарно допомагає від спини, у кого радикуліт або якісь грижі. Якщо потрібно, розкажу, як ним користуватися. Ну, не про це. Значить, вирізаємо кусочок положка произвольно. Тут приблизно сантиметрів десять. Е, Значить, длину він, я, я його вирізав сорок сім сантиметрів. Далі що я беру? Беру дві досточки. Досточки умисно взяв з, з диркою від сучка, щоб ви не шукали спеціального матеріалу. Берете будь-який матеріал, який у вас є. Штахетник чи ще щось. Значить, ця досточка має дев'ять сантиметрів. Вам произвольно, вісім, десять, не має значення. В длину вона має сорок сім сантиметрів. Далі, що ми робимо? Значить, я просверлив для удобства отвори в них, якщо видно, ось о, три отвори, для того, щоб закрутити саморези. Далі, що я роблю? Значить, беремо досточку одну, беремо положок, ось він. І до положка я прибиваю, до досточки положок прибиваю степлером. Степлер не работает. Так, проблему степлера з загнутим гвоздем вирішено. Продовжуємо. Значить, прибиваю степлером для того, щоб він просто не рухався, коли ми будемо е, збивати нашу ловушку. Все. Він у нас прибитий степлером. Іншу досточку з заготовленими дирками під саморез, отворами, значить, будемо прикручувати до цієї вже заготовки досточки з положком.
Виставляємо рівненько і будемо закручувати. Все. Ми маємо от такий от на вигляд домик такий. Бачите? Все. Далі що ми робимо? Ви можете ставити, можете не ставити, але я ставлю. Для того, щоб продовжити вік нашої конструкції, після криш залишаються отакі обрізки. Тому ми ці обрізки можемо прибити сюди. І прибиваємо інший обрізок. Все. Ми маємо от такий домик з прополісним положком. Далі произвольно закручуємо сюди два самореза для того, щоб вчепити проволоку, на якій буде триматися наша ловушка. Відео трошки скоротив, щоб не було сильно длинне. Проволоку зрозуміло, як вчепити. Два самореза, проволоку. Проволоку не робіть сильно е, большою дугою, для того, щоб вітер його не розкачував, її не розкачував. Отаку ловушку ви вішаєте у себе на подвір'ї, на території вашої пасіки. І далі рій чіпляється сюди. Чому сорок сім? Для того, щоб потім, знявши цю ловушку, дуже удобно було опустити її в пустий вулик. Якщо потрібна інформація, як зробити ловушку виїзну, яка буде у вас десь в посадці висіти, можемо зняти і таке відео.
А поки ловимо хоча б свої рої. І робимо декілька таких ловушок і розставляємо у себе по пасіці. Ну от, якось так.